Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про КИЇВСТАР. Зв'язок та інтернет від компанії досі не полагоджено. 24 мільйони абонентів залишаються без послуги. Тим часом новинні ресурси повідомляють, що група російських хакерів заявила про свою причетність до кібератаки, яка призвела до руйнування мережевої інфраструктури Київстару. Мобільний оператор разом з СБУ продовжує працювати над відновленням послуг. За попередніми розрахунками, саме сьогодні планується відновити фіксований інтернет для домогосподарств, а також розпочати запуск мобільного зв'язку та інтернету. Тож, чи можуть бути причетні до припинення роботи оператора росіяни та коли може поновитися його робота, поговоримо з Костянтином Корсуном, фахівцем з кібербезпеки. Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Російські хакери, називають вони себе «Солнцепьок», насправді є хакерським підрозділом Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого як ГРУ, так заявило УСБУ. Очевидно, що діяли вони не вперше і не тільки щодо Київстару. Чому саме ця атака стала вдалою?
Ну, справа в тому, що росіяни намагалися покласти всіх операторів, всіх провайдерів телекомунікацій ще на початку вторгнення повномасштабного у лютому 2022 року, і ці такі спроби відбулися, але вони були невдалими, тому що, можливо, чому причини, тут важко сказати, можливо, не дуже ретельно готувалися, тому що сподівалися взяти Київ за 3 дні, можливо, там корупція російська, славнозвісна, причетна. І ще, ну, так чи інакше, спроби такі відбувалися, але вони були невдалими. І я так розумію, що все ж таки вирішили сфокусуватися на якомусь одному об'єкті, там якісь наявні досить обмежені в них ресурси, не там уявлення, що вони там всесильні, воно сильно перебільшене. Насправді ресурси і переважна кількість людей кваліфікованих обмежена. Можливо, вирішили зосередитися на одному якомусь дуже серйозному цілі, об'єкті і довго працювали. Можливо, вони з тим займалися, намагалися ось отримати доступ до ядра системи десь ось з лютого 22-го року, тобто майже 2 роки. Це одна з можливих версій.
Ну, знов таки, технічних подробиць атаки наразі немає. Ні компанія «КИЇВСТАР», ні СБУ, ні хтось інший з державної структури не діляться поки що. Я так розумію, триває розслідування от фактичного стану і, можливо, я сподіваюся, що найближчим часом нам повідомлять більше про цю атаку і якісь покажуть можливі докази прямої причетності росіян і, можливо, саме цієї групи Сонцепьок, бо там насправді безліч, ці сонцепьоки різні, це просто такий як зовнішній інтерфейс, ну, це такі картинка, говорящі голови, які там промовляють якісь тези. Справжня робота ведеться зовсім іншими групами, тобто це більш медійні якісь такі персонажі, і ось ці сонцепьоки і інші групи, ну, які просто в якісь тези, якісь гасла промовляють, беруть на себе відповідальність. Ну, але якщо ви взяли відповідальність, ну, значить, тоді вже, ну, і так було очевидно, хто буде бенефіціаром, да, цієї атаки, кому вигідно зруйнувати, не вкрасти гроші чи щось там зашифрувати, а просто винищити все вщент. Так, це було очевидно. А тут ще і взяли на себе відповідальність, ну, зрозуміліше тепер.
Угу. Костянтине, ви кажете, знищити все вщент, але все ж таки у цього знищити вщент, ну, мала бути б якась ще надціль. На вашу думку, яка вона? А може, таких цілей було кілька?
Я думаю, що вони, ну, дивіться, справа в тому, що велика IT-компанія, якою там є КИЇВСТАР, і така телеком-компанія, це величезна кількість різного обладнання і, відповідно, яке керується величезною кількістю мереж і підмереж, які, власне, ну, керувати мережами, є кілька мереж, які керують мережами, і, відповідно, є там головна мережа, яка <laughs> керує мережами, які керують мережами. Ну, тобто це дуже складна, розгалужена ієрархічна система, і схоже на те, що ось кіберзлочинці добралися до її серця, до, ну, дуже спрощуючи там головного керуючого центру, і ось там зруйнували її, а воно, ну, знаєте, так, така пірамідальна ієрархічна якраз система, що якщо ти долізеш до серця і знищиш його, то вся інша інфраструктура може там залишитися працювати, але, ну, нема звідки нею керувати. Насправді, ось тому вже дві доби, ну, майже дві доби, Користувачі КИЇВСТАР не отримують сервісів, і дуже багато там щось із бізнесом, із терміналами, із банками. Я так і не зміг в свій банк зайти сьогодні, заплатити. Ну що ж, будемо чекати і будемо сподіватися, що це відновиться. А це складна задача насправді. Тобто, я думаю, що так от обережний прогноз до кінця тижня, можливо, запустять, тому що, як ви сказали, що сьогодні почнуть запускати, теж обережне таке твердження, коли воно запрацює хоч якось, я не знаю, я б рекомендував запастись терпінням ще на пару-тройку днів.
Угу. Ну, про буденне особисте я, наприклад, сьогодні не змогла розрахуватися за каву карткою, термінал не працював у кав'ярні і довелося шукати готівку. Ну так, стикнулися ми з проблемами, але проти минулого року зими блекаутів, ну, мені здається, це просто такий дитячий лепіт. Якщо це 2-3 дні, то точно можна потерпіти. Лише будуть страждати абоненти Київстару, які мають домашній інтернет, через сьогоднішню гру Шахтаря. Подивитися, скоріш за все, вони її не зможуть. Вже просто у нас були такі меседжі <laughs> до медіа від одеситів. Костянтине, що саме завалило систему? Спочатку повідомлялося про потужну DOS-атаку, в самому Київстарі спростували цю інформацію, потім з'явилася версія про вірус. В компанії відповіли, що не коментують, бо очікують на результати розслідування. І чи взагалі це важливе питання, в який саме спосіб сталося це?
А це важливе питання, тому що, власне кажучи, ну, в професійній кібербезпеці, ну, я не буду заглиблюватися в термінологію, так, але, власне, є видимі речі і невидимі речі. Видимі речі – це DDoS-атаки. Це найпримітивніший, найпростіший спосіб атаки, від якого відносно легко захиститися. І насправді і телеком-провайдери, і банки, і всі великі більш-менш компанії, там критична інфраструктура, вони відчувають DDoS-атаки кожен день практично, в залежності від того, наскільки вона потужна, яка там швидкість і так далі. Ось, і від цього не складно захиститися. Справа в тому, що найнебезпечніші так звані APT-атаки, Advanced Persistent Threat, вони невидимі. Тобто вони ведуться місяцями, спочатку розвідка ведеться, визначаються люди, визначаються мережі, хто ідентифікація проводиться, що це за мережі, хто за ним стоїть, що це за компанія. Ну, тобто це довгий процес. І проникнення спочатку в зовнішню мережу, потім внутрішню, потім з одної мережі в іншу, більш високого рівня і так далі. Все це довго триває, це така кропітка робота. І врешті-решт, ну, якщо вона закінчується успішним проникненням до центру керування, грубо кажучи, да, отримання адмінських прав, до доменного контролера, то тоді вже хакери приймають рішення, що з цим робити. Тобто в них фактично вони мають можливість повністю контролювати систему, змінювати її, щось дописувати, щось скачувати, здобувати якусь інформацію. І насправді тоді вже приймається рішення. Чому в даному випадку було прийнято рішення все знищити? Ну, це одне з можливих рішень. Так, можна сидіти у цій кореневій системі в ядрі, грубо кажучи, так, і спостерігати, вивідувати, безліч цінної інформації отримувати, а можна просто взяти і видалити всю віртуальну інфраструктуру. Що було, власне, зроблено. Чому це зроблено саме так? Чому таке рішення прийнято ось 12.12, да? Тому що, ну, росіяни ж люблять символізм, день народження диктатора чи якісь там дати для них, але, ну, начебто ніякої дати особливо там 12 числа не було, але просто взяли і знищили. Складно сказати до результатів розслідування, і я більше покладаюсь на саму компанію «КИЇВСТАР», яка поділиться якимось деталями цієї атаки, на основі яких вже можна робити більш кваліфіковані висновки.
Дивіться, ми стаємо свідками, як кібервійна розгортається не у футурологічній літературі, а тут прямо у нашій реальності. На цьому наголошували оглядачі вчора і сьогодні. А наскільки українські держструктури та приватні компанії сьогодні готові до такої війни?
Ну, на жаль, далеко не всі готові. Готові до них ті, хто цього очікував і готувався. Починаючи з 2014 року, як почалася вже, власне, ця війна, і паралельно кібервійна почалася. Тобто щоденно 24/7 атакують сайти президента, Служби безпеки України, Верховної Ради, Кабміну і так далі, усіх центральних установ. Це для них буденність і, власне, більшість атак, яка локалізується, насправді детектується і так далі, якісь проходять. Знов-таки, але загальний рівень все ще далеко незадовільний. До речі, на Росії так само дуже схожа ситуація, тому що питанням кібербезпеки і там, і у нас приділялося недостатньо уваги, ну, тому що і російські об'єкти атакуються українськими хакерами. Але ось з початку повномасштабного вторгнення просто в публічний сектор, публічну площину перестала потрапляти інформація про успішні атаки, так, і про неуспішні заодно також. Тобто про повністю тиша, повністю пелена. Частково це може бути там виправдано воєнним станом, а Але, ну, таким чином може скластися враження, ніби ось до сьогоднішнього хаку все було чудернесенько і гарнесенько. Насправді ні. Насправді все було дуже печально, насправді, так. Але ось цей хак просто неможливо було приховати, тому що, ну, мільйонам людей стало він настільки очевидний, да, що віртуальна реальність прийшла у наш кінетичний світ, що просто немає сенсу приховувати. Тому, і до речі, КИЇВСТАР непогано комунікує цю ситуацію, на відміну від більшості наших державних установ.
Ну, бо це приватна компанія і досить прибуткова. Костянтине, чи буде симетрична відповідь українських айтівців?
Так.
У 22-му році ми дуже багато чули про IT-армію. І хлопці-дівчата за кордону гуртувалися, і всередині країни. Останнім часом якось не чутно про це. Можливо, знову ж таки, тому що просто не публікують подробиці і не передають це мас-медіа. Щось подібне можна очікувати від України? Ну, помститися, можливо, захочеться.
Цілком можливо, але, ну, помститися ось просто тут і зараз, якщо немає вже напрацювань, ну, буде неможливо, просто неможливо, тому що я ж кажу, що подібні APT-атаки, вони готуються місяцями, інколи навіть роками. Так? А стосовно, ну, це безперервний процес. Кібервійна – це безперервний процес. Ти, ну, група, яка працює по якомусь напрямку, об'єкту, намагається отримати доступ до нього. Ну, це багато часу витрачається, це системна така робота, і ось за там раз-два вона не робиться. Але хочу нагадати, що ось весною 2022 року, здається, у травні, було проукраїнськими невідомими поки що хакерами проведено дуже потужні операції. Наприклад, знищили Рутюб і знищили системи Росавіація перейшла повністю на паперовий документообіг, і це тривало місяцями. Тобто ось схожа був характер атаки, проникли в, грубо кажучи, ядро системи, це там винищило, знайшли бекапи, теж знищили. І те саме було з Рутюбом. Рутюб лежав кілька місяців, насправді. Так? Росавіація ще довше, здається, аж до кінця літа вона не могла відновити свої електронні комунікації, настільки було якісна ця зачистка проведена. Так? Я думаю, що у випадку Київстара про місяці точно не йдеться, і навіть не про тижні. Ну, так, за песимістичним сценарієм, я думаю, що це тиждень займе. За оптимістичним, це може там завтра, післязавтра відновитися. Ну, можливо, десь якийсь in the middle, тобто десь посередині, побачимо. Тому що насправді відновити повністю знищену віртуальну інфраструктуру – це дуже складна задача.
І я знаю, що дуже інтенсивно там цілодобово працюють фахівці КИЇВСТАР, яка дуже досить непогана, потужна команда в них. Та? Але чому так сталося? Чому вони ось такий гол пропустили потужний в свої ворота? Ну, сподіваємося дізнатися. Я думаю, що тут точно не обійшлося без інсайдера, і той самий Солнцепьок прямо на це прозоро натякнув, що дякуючи небайдужим працівникам Київстару. Але, ну, зазвичай широка, ну, стандартна практика серйозних кібератак, вона, ну, рідко обходиться без інсайдера, без людини, яка допомагає зловмисникам з середини мережі.
Так, ну і тут зрадник спрацював. До речі, щодо термінів відновлення, вчора президент компанії пан Комаров в інтерв'ю Forbes заявив, що будь-які підключення до мережі робляться не автоматично, а вручну через відповідну перевірку. Ну і скоріш саме цим буде пояснюватися такий довгий час поновлення. КИЇВСТАР стверджує, що особисті дані абонентів у безпеці. А який шанс, що деякі дані все ж таки могли бути викраденими?
Значить, дивіться, я заспокоїв, не драматизував ситуацію з повністю всією базою даних абонентів КИЇВСТАР. Я схиляюся до думки, що це або неможливо зробити, або надзвичайно складно. І в даному випадку, скоріш за все, база не потекла. Але разом з тим, маючи доступ, повний контроль до ядра, то до головних серверів, до головної керуючої мережі, зловмисник так чи інакше мав доступ до безлічі різних документів. Це могли бути якісь схеми, внутрішнє розпорядження компанії, там, можливо, якісь документи внутрішнього, там, фінансова чи листування між співробітниками. Маючи ось головний доступ, адмінські права, суперадміна, то можна дуже багато інформації отримати. Як її використати, то все інша справа. І зазвичай стандартною практикою перед тим, ось деструктивні дії вживати, там шифрувати дані або видаляти, як в даному випадку було, зловмисники спочатку забирають всю можливу інформацію, всю, до якої можуть дотягнутися. І я думаю, що ось, скоріш за все, це мало, ну, місце інформація про внутрішні якісь документи, про якісь там ось про діяльність компанії, там якісь співробітництво <clears throat> з контрагентами, наприклад, так. Тому що до бази даних Київстара вже років 15 намагаються отримати доступ буквально, ну, всіх мастей злочинці. А тому роками ця система посилювалася, покращувалася. Там кожен запит до кожного даних користувача логується. Знов таки, правоохоронні органи мають доступ до цих даних, Дуже за дуже там відповідною з процедурою, навіть в законі України це прописано по телекомунікації. І там розподілений доступ, тобто немає такої людини взагалі, ну, сумніваюся, що взагалі є людина, яка має повний доступ до всієї бази, щоб її можна було раз і скачати. І навіть якщо, ну, навряд чи так, але навіть якщо так, то це буде у там 3-4 місцях незалежних відслідковуватися, і можна буде розмотати всю історію. Думаю, якраз щось чимось подібним займаються співробітники СБУ і кіберполіції. Але, ну, ось сама багатошаровість, складність і ось такими з додатковими важелями контролю тема, навряд чи вона може бути, ну, як років 10 тому це можливо, мабуть, було, зараз навряд чи.
Костянтине, маємо гарну новину для наших глядачів і, можливо, для вас також. Щойно мої колеги в апаратній перевірили знову «КИЇВСТАР» і змогли дотелефонуватися один колега до іншого. Тому, я так розумію, поступово налагоджується мобільний зв'язок. Будемо сподіватися, що теж стається і з домашнім інтернетом. Складно поки нам сказати, наскільки це глобально по країні відбувається. Але от перші щасливчики серед одеситів вже точно є. У вас поки немає зв'язку.
У мене поки немає. Так, але, ну, знов таки, це поетапний процес, звісно, така величезна мережа, одна з, ну, я не знаю, найбільша чи не найбільша по кількості абонентів, але це колосальна кількість вишок, серверів, якогось кабелів, каналів, комутаційного обладнання, колосальна, просто це тисячі людей задіяні, я думаю, що вони і не спали протягом останньої доби. І знов-таки, буде дуже цікаво подивитися ось час відновлення. Ось цей параметр, resilience називається англійською мовою, українською можна перевести як відновлювальна здатність. Тобто це ключовий параметр сьогодні захищеності, стану захищеності сучасних інформаційних систем. Питання не в тому, хакнуть тебе, не хакнуть. Думати треба завжди про те, що тебе хакнуть, але планувати, робити план Б, план С, план Д на той випадок, що ми будемо робити, коли нас хакнуть. Не якщо, а коли. Резервні копії, резервні канали і так далі. Тобто чіткий план.
Угу. А не мож...
І ось побачимо.
Костянтине, я не можу не спитати. Наразі у МВС попередили про бота-шахрая, що під іменем Київстара з'являється в абонентів, щось пропонує їм типу відшкодувань за ті дні, коли не було зв'язку. Наголошують, що це насправді шахраї. Які тут ще ризики можуть чатувати українців і як насправді діяти максимально безпечно для себе? Не відкривати жодних посилань чи як?
Ну, це стандартна рекомендація, які кожен фахівець кібербезпеки радить там людям. Кібергігієна особисто. Не відкривайте посилання від незнайомих джерел, особливо там, якщо короткий лінк, яке провокаційне питання, потім вас заманюють, або там поспішайте, розпродаж 85% в магазинах, там через 2 години все закінчується, зайдіть по лінку, зареєструйтеся і так далі. Треба думати головою, ну, тобто тут здоровий глузд і критичне мислення, тобто два ось найпотужніших інструмента боротьби з шахрайством. Якщо ви там, ну, не заслужили виграш 50 тисяч доларів, квартиру в Києві чи компенсацію від Міжнародного валютного фонду, ну, то, мабуть, треба подумати, що це, скоріш за все, шахрайство. Ось це називається критичне мислення. Якщо там вже, можливо, можуть вашого відомого контакту хакнути месенджер і від його імені розіслати. У мене була така ситуація, думаю, багатьох у кого була. Тобто ви просто телефонуєте іншими месенджерами чи іншими доступними каналами зв'язку і пересвідчуєтеся, чи це ти мені прислав, і на хіба, власне, да?
Угу.
Якщо це особливо, якщо це виглядає підозріло. І ще який третій спосіб, якщо вже дуже кортить, а дозвонитися не можна, як в нашому випадку, наприклад, так, то не відкриваючи лінк, правою кнопкою миші, копіюєте цей лінк і переходите на такий ресурс virustotal.com. Там зібрані усі сучасні, близько до 100 сучасних антивірусних рішень безпекових. Вставляєте цю лінку ось туди, і він за одну хвилину безкоштовно перевіряє, чи не засвітилася ця лінка раніше в якихось фішингових кампаніях. А світять, ну, їх детектують практично за, ну, кілька хвилин. Якщо ви не повезло, що ви <laughs> перша жертва, то, скоріш за все, ви задетектуєте. І там буде 0/90, наприклад. 0 – це значить, жоден не виявив. Якщо буде там 1, 2, 3 із 90 чи з 70, то треба дивитися, там написано, у чому підозрюється, чи це, можливо, шахрайство, чи це і ще ось. Ну, ось така рекомендація по подібним штукам. А шахраї завжди хайп використовують як привід. Все, що людей цікавить, боїться, чи вони очікують, чи радісні якісь звістки, все, що викликає сильну емоційну реакцію людину, потенційно може викликати, вони обов'язково використовують, чи то чат GPT, чи нова версія, чи щось халява якась і так далі, і так далі. Чи нові правила там бухобліку, чи для військовослужбовців там зарплати, там, чи ще для когось. Да? Тобто вони використовують будь-який привід, який примусить людину зробити певні дії, клікнути на лінку, перейти на сайт, внести свої дані і так далі. Тобто це історія не нова, просто, ну, новий привід з'явився.
Угу. Наостанок, Перші, про кого подумалося після зникнення зв'язку, це військові абоненти Київстару. Ну, вони точно не мають змоги купити картку іншого оператора, якщо десь на передовій перебувають. А чи опікується це Міноборони? Можливо, ви щось чули про такі ініціативи і про інші військові аспекти використання карток мобільного оператора я не питаю зі зрозумілих причин, але за бажанням ви теж це можете прокоментувати.
Наскільки мені відомо, військових практично ніяк це не зачепило, тому що на передовій загалом заборонено, це смертельно небезпечна історія вставляти картку в мобільний телефон і включати його, тому що одразу ворожий РЕБ детектує сукупчення ось цих абонентських терміналів і туди прилітає одразу. Да? Тому це заборонено формально і рідко цим змушені користуватися в деяких випадках. Тому на фронті, в прифронтових зонах користуються Starlink, користуються там деякими рішеннями деяких наземних операторів і так далі. А в межах великих міст, таких як Київ чи Одеса, ну, безліч магазинів, де можна зайти купити картку іншого оператора і нею користуватися. Є Wi-Fi, є хотспоти, є кафе, якісь точки доступу, є там безліч різних варіантів. Так неприємно, так незручно, але, ну, вибачте, рік тому ми всі сиділи взагалі без будь-якого мобільного оператора і навіть без фіксованого інтернету, і навіть в темряві, і сиділи годинами, а інколи по кілька діб сиділи. Ну і нічого, якось висиділи, вистояли, трималися. Тому порівнянні з подіями минулорічної давнини, ну, це, знаєте, такі, ну, переживемо.
Переживемо, це нас зробить ще більш незламнішими. Я дякую вам за включення. Костянтин Корсун, фахівець з кібербезпеки, був на зв'язку з Live Studio. Тож, ще раз повторю, перші щасливчики, до яких повернувся КИЇВСТАР в Одесі, вже є. Маємо тут просто в колективі 7 каналу. Поступово зв'язок відновлюватиметься. Сьогодні поновиться домашній інтернет, потроху повертатиметься і мобільний зв'язок. Тож просто треба трішки почекати, запастися терпінням. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і своїх рідних.